І у нас у гостях Оксана Бамбура, директор Асоціації виробників мінеральних та питних вод України. Доброго ранку, пані Оксано.
Добрий ранок.
Вітаємо.
Ну от запитали ми вас, чи є діти. Ви сказали, є діти, не п'ють вони солодку воду газовану, є навіть внуки, вітаємо вас. Давайте будемо говорити про шкоду, тому що дуже багато дітей, як зрозуміли ми з досліджень, її п'ють в Україні, на жаль. Розкажіть про шкоду, в чому саме? А я поки що покажу, як це. Ой, так.
Ну, ми складаємося на сімдесят відсотків з води, і спрага завжди нас буде мучити, тому ми п'ємо.
Угу.
Ми п'ємо, але, на жаль, не просту воду, а замінюємо, замінюємо її на інші, інші різні напої. Так як ці напої містять цукор, то це зайві калорії для нашого організму, і це, звичайно, шкідливо. Ну, останні дослідження, як ви сказали, показали ще таку тенденцію, що на це впливають більше батьки.
Угу.
Тобто в тих сім'ях, де, де батьки самі не п'ють газовані напої, процент вживання простої питної води набагато більший.
Угу.
Тобто для дітей батьки – це їхній е, авторитет, і те, що споживають батьки, так само е, споживають і формують правильне е, здорове відношення до їжі і до напоїв.
Угу. Дивіться, я не просто так це роблю. Бачите, яка вона кольорова, з бульбашками.
Угу.
Не завжди батьки у школі особливо можуть контролювати, яку воду п'ють діти. Як дітям пояснити, що оце кольорове, яскраве, не корисне, хоч і красиве?
Ну, розумієте, для того, щоб формувати правильне відношення до якраз до того, що ми п'ємо, це повинні знати як вчителі, як батьки в першу чергу. Так само і е, дитина має доступ, при, мати спра-, е, доступ до простої свіжої води скрізь. І якщо про це не можуть подбати, наприклад, ну, е, десь у школі, то про це повинні подбати і батьки, перш за все. Тому що коли ми збираємо свою дитину в школу, коли ми розуміємо, що вона там буде знаходити цілий день, так само, коли ми її збираємо там на інші, на тренування, наприклад, бо батьки повинні спілкуватися не тільки про те, що їсть їх дитина, але перш за чергу повинні розуміти, що п'є дитина на протязі всього дня.
Угу. Чому вона важлива? Через вміст цукру?
Ну так, в дві тисячі другому році Всесвітня організація охорони здоров'я сказала, що в день вільного цукру повинна споживати людина не більше п'ятдесяти грам.
Чи не лише?
Зараз вже, наприклад, тенденція взагалі, що двадцять п'ять грам вільного цукру в день і не більше.
Почекайте, це мається на увазі о, в вільному значенні цукру, так?
Так, вільному значить.
Тобто, ну, той, той, той цукор, який там є, ось тільки є. А якщо, а якщо брати оці напої, скільки там цукру, можете визначити?
Ну, вільний цукор, він вже так само розчинений в цих самих напоїв присутній, просто у вигляді розчину. Я маю на увазі, що вільний цукор – це так само, це і цукор, який споживають у тих напоях, які мають, має, е, має солодкий смак.
Ага.
Тобто людина, людина і дитина хоче пити, це, звичайно, нормальне явище, але вона не п'є просто звичайну воду, а замінює їм тими напоями, які вмістять цукор. Цукру багато, і одна склянка Солодкого напою, якщо її замінити на одну склянку питної води, то це економить двісті тридцять п'ять кілокалорій в день.
Скільки має?
Розумієте, наскільки це багато додаткової енергії і додаткового цукру споживає так само ми і наші діти. А якщо це дитина, якщо вона швидко рухається, а діти такі гасають, бігають, вони багато п'ють води, якщо вона п'є не звичайну воду, а солодкі напої, то, звичайно, її калорії і скільки кількість цукру, яку вона вживає, набагато
Угу.
Спалюють.
більший. І тоді дитина взагалі просто не їсть тої корисної їжі, яку повинна їсти.
От воно що. Дивіться, за кордоном із солодкими напоями і газованою водою борються на державному рівні. Давайте подивимося, як це роблять, а потім повернемось до розмови.
Ірландія, С Ш А ведуть масштабну кампанію проти продажу газованих напоїв у школах. Там запроваджено податок. Реалізатори мають сплачувати майже два долари за кожну продану пляшку. Також будь-яка реклама солодких напоїв має супроводжуватись написом «Увага, ці напої спричиняють ожиріння, діабет і карієс». У Мексиці дії проти солодкої води більш суворі. По-перше, податок на напої, а звідси і їхнє здорожчання. А по-друге, рекламні плакати з наступними словами. Ви би з'їли дванадцять ложок цукру? Тоді навіщо ви п'єте газировку? Річ у тому, що ця країна є світовим лідером у вживанні солодких напоїв. Середній мексиканець випиває їх цілих двісті літрів на рік. Приголомшлива цифра. А звідси і вражає кількість жителів Мексики, які страждають на ожиріння.
Ну, от, власне, пане Оксано, хотілося б, щоб ви прокоментували, як ви своїм дітям розповідаєте так. Давайте просту воду знайдемо.
Боже мій, що ж ти налякала так обережно?
Я сама злякалась. Розповідайте, чому саме потрібно вживати просту воду, так. Ага.
Проста вода – це цей напій, який вживали ми, коли ми були маленькими клітинками на цій планеті, коли ми були ще то в, в ті часи динозаврами. Взагалі людина, яка пройшла еволюційний розвиток на цій воді, це самий простий, доступний і правильний спосіб поповнити свій водний баланс. І тому немає нічого, крім води, замінника нічого немає. Все геніальне, найпростіше. Тому вода проста, сама звичайна вода – це саме те, що необхідно кожному живому організму, тим більше дитині.
А як е, діє газована вода на наш організм? Це взагалі корисно чи ні? Чи абсолютно, абсолютно ніяк?
Ні, ну, звичайно, негазована вода більш корисна, ніж газована. І зараз ми спостерігаємо тенденцію, що виробництво якраз зміщується у, у бік виготовлення негазованих mm. напоїв. Негазованих напоїв і напоїв, які мають містить меншу, менший об'єм. Тому що ми мобільні, ми хочемо пересуватися, ми хочемо споживати воду скрізь, і в машині, і в подорожі, і в поїзді. І це самий простий і доступний спосіб наш, поповнити наш водний баланс. До речі, це вода, мені здається, третього тисячоліття, вода у пляшечці. Тому що раніше воду в пляшечці просту взагалі ніхто не, навіть не міг думати, що це, це потрібно робити, це потрібно і, і можна купувати.
А ще користь від простої води, коли ви вже облилися, то у вас не липкі руки, як мінімум. У вас ви одразу і помили. Нагадаю, в гостях у нас була Оксана Бамбура, директор Асоціації виробників мінеральних вод та питних України. Давайте дітям корисну воду. Сьогодні ми про це говорили. Сніданок триває.